Червона армія визволила від фашистів обласний центр України і важливий залізничний вузол місто Ровно. Наступ був такий навальний, що німці не встигли зруйнувати його. В місті Ровно була резиденція Еріха Коха, головного гітлерівського ката. Це він наказував своїм халуям грабувати Україну до цурки.
Ровно. Квітне радянська Ровенщина, колишній край злиднів і народного горя. Колгоспний лад приніс трудящим західних областей радість творчої праці, щасливе заможне життя. Промислова й сільськогосподарська виставка показала переваги колективної праці, успіхи першого року суцільної колективізації області.
І цукрові заводи – основна індустрія Ровенщини, місто Ровно.
У ці сонячні травневі дні в Ровенському інституті гідромеліорації екзаменаційна пора.